Спеціалісти відділів Визирської сільської ради працюють над розробкою інвестиційного паспорту громади. Інвестиційний паспорт – це необхідний для кожної громади, яка зацікавлена в залученні інвестицій, документ. Визирська сільська територіальна громада потенційно є інвестиційно привабливою територією для вітчизняних та іноземних інвесторів. Серед її наочних переваг – вигідне географічне положення, сучасна транспортна інфраструктура, природні ресурси, розвинені сільськогосподарська та промислова галузі.
Всі ми розуміємо, що це один із основних стратегічних документів, який має дуже важливу функцію. Це функцію промоції громади, функцію залучення додаткових інвестицій, пошук інвесторів для оптимального розвитку нашої території. Перш за все, це буде складатися такий документ промоційного характеру, який буде містити основну інформацію про розвиток нашої громади, основні напрямки інвестування, вільні земельні ділянки, на які можна буде розположити як і об'єкти промисловості, так і інші об'єкти, якщо буде можливість.
Члени робочої групи, яка займається розробкою інвестиційного паспорту громади під керівництвом заступника Визирського сільського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Наталії Бянової, на постійній основі збираються, аби пропрацювати важливі моменти та положення майбутнього інвестиційного паспорту. Днями завідувачі відділів сільської ради докладали про своє бачення сторінок паспорту, які будуть присвячені безпосередньо роботі їхніх відділів.
Це у нас чергова нарада, скажімо, по розробці інвестиційного паспорту. Ну, його потреба, мабуть, зрозуміла для всіх. Сьогодні ми вже співпрацювали безпосередньо із цими завідувачами відділів, як вони бачать презентацію своєї сторінки. Ну, були деякі зауваження, тому що не все в одну тематику входить, не все витончено і вивірено. Тому на сьогоднішній день ми домовилися, що наступна наша нарада буде вже в понеділок з більш відпрацьованими слайдами, з тими презентаційними матеріалами, які ми хочемо в першу чергу донести до потенційних інвесторів, для того, щоб презентувати громаду на достойному рівні.
Після завершення роботи над інформаційним наповненням майбутнього інвестиційного паспорту Визирської громади будуть замовлені послуги створення макету українською та англійською мовами. Перед тим даний проект презентують членами виконавчого комітету та депутатам Визирської сільської ради.